Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття малювання. А що ми будемо малювати? Пропоную відгадати загадку. Хочеш змінитись раптом? Не впізнає навіть друг. Потрапиш ти в казку, лише одягнеш маску. Правильно. Пропоную вам зробити ось таку яскраву карнавальну маску.
Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, фарби, олівець, ножиці, пензлик, стаканчик з водичкою і маленькі ручки.